Пан Мирослав про ремонти у поліклініці знає все. Він виконроб. Чоловік розповідає, роботи вже йдуть до завершення. Зокрема, приміщення 5 та 6 поверхів залишилось лише пофарбувати. Вже близько до цього другий, третій та четвертий поверхи.
Перший поверх теж практично майже, лишились такі самі болючі місця, скажімо, рентген-кабінети, де на даний час неопределеність є. Ми не розуміємо, як виконати. Нема посліднього результату, тому що дійсно не знають, які будуть стояти установки. Разна величина установок міняє товщину стіни.
Звісно, окрім цього, треба поставити меблі, облаштувати приміщення, а найголовніше, розповідає головний лікар Центральної районної лікарні Ірина Садов'як, це знайти кошти для медичного та діагностичного обладнання, а грошей треба чимало.
Прораховуємо вкрай необхідне обладнання, яке потрібно тут. Ми розуміємо, що з старої поліклініки ми абсолютно не маємо що перенести. Навіть той рентген, який є, його просто демонтувати і перенести в нову поліклініку неможливо. Це є дороговартісне обладнання і, звичайно, цих коштів немає. Тобто ми маємо точний перелік вкрай необхідного. І зараз ми виходимо на певну суму і, звичайно, будемо звертатись до депутатів Верховної Ради, до наших представників Верховної Ради, до обласної адміністрації про те, щоб нам посприяли у виділенні коштів для цього обладнання. Крім того, у нас на п'ятому поверсі буде таке діагностичне відділення, десь там на одному крилі є все рентгенологічне обладнання. Там має бути рентген, дві рентгеноустановки, там має бути мамограф по плану, який обов'язково нам вкрай необхідний. Тобто ми над цим працюємо.
Поліклініку почали зводити більш як 15 років тому. У когось для цього будівництва було бажання та не було грошей, а в когось навпаки. Фактично кілька останніх років тут жодні роботи не велися. Відновили розпочати лише цього року. Допомогла обласна державна адміністрація та народні депутати. І район отримав 14 мільйонів гривень.
Фактично для того, щоб повністю роботи було виконано, і нам треба більше коштів, але ми будемо старатися робити такі економні заходи, щоб в цю суму ми могли вміститися. На другому етапі повстане питання все-таки обладнання, бо сьогодні ми говоримо тільки про будівельно-монтажні роботи, а коли це поліклініка запрацює, дуже важливо, щоб люди могли отримати кваліфіковану медичну допомогу.
Як триває процес ремонту, чи не найдавнішого довгобуду в Коломиї часто оглядають представники влади різних рівнів. Цього разу приїхала подивитися, на якій стадії ремонт, перший заступник голови обласної державної адміністрації Марія Савка. Вона пообіцяла, наступного року про Коломию в області не забудуть.
Це був тривалий довгобуд, ми всі десь думали про ці, але на сьогоднішньому етапі ми бачимо, що роботи вже йдуть до завершення. Насправді ще потрібно такі останні штрихи, останні потуги і Тоді можна сконцентрувати всі сили якраз і звести їх в один об'єкт, і це дасть можливість якраз коломиянам, і не тільки, бо тому що ми знаємо, що на Коломиї лікуються і жителі прилеглих, і Косівщини, і Снятинщини, якраз отримувати тут кваліфіковану в одному центрі і отримувати кваліфіковану медичну допомогу.
Якщо все складеться добре, то до 20 грудня завершать основні будівельні роботи. Кілька тижнів медики матимуть на переїзд до нового приміщення і вже з січня, ймовірно, поліклініка запрацює. Щоправда, роботи й далі будуть продовжуватися і в приміщенні, і на території подвір'я.